До кінця року перевізники зобов'язані навести лад у салонах рейсових автобусів. Зокрема, міські посадовці зобов'язали водіїв маршруток, окрім охайного одягу, очистити лобове шкло від усіляких цяцьок та фіранок. Маршрутники чіпляють усе – кольорові вимпели, компакт-диски, прапорці, дитячі іграшки. Дуже часто водій сам не розуміє, звідки у нього з'явилася чергова цяцька і для чого.
Бог його знає.
То що таке? А ні, просто чого повішали, от чого там?
Я його не вісив, воно висіло.
Інспектори міського управління транспорту при виїздах за автопарки в салони маршруток перевіряють. Тому цяцьок, які часто заважають водіям бачити дорогу і стають причиною Д Т П, в автобусах міста майже немає.
Ми постійно ведемо з тим боротьбу і, в принципі, міські автобуси є значно очищені, хоча вони, скажімо, якимись хвилями знову ж таки приходять туди файлики, приходять наклеєні ще щось там, якісь м'які, м'які іграшки.
Розцяцьковані здебільшого приміські автобуси. Також обов'язковий атрибут кожного водія маршрутки – іконка або образок.
Дуже сильно допомагає. Завжди, коли їду, прошу Бога щасливої дороги.
Церква не заперечує проти образків у салонах автомобілів. Утім, духівники наголошують, до цього треба ставитись з повагою та не легковажити.
Наявність іконки має зобов'язувати до дотримання правил дорожнього руху.
Утім, трапляються й такі водії, які винайшли свою панацею від усіх порушень.
Я би ще як мав портрет президента, я би повішав. На лобове стекло. Та, спереді.
Водіїв міських маршруток за розцяцьковані шкла почали карати. Проте міські автобуси і надалі їздять без змін.